Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Едвард Хох. Три мандрівника. Вони їхали утрьох вже кілька днів, доки врешті не натрапили на оазу Зіза. Каспар, наймудріший з них, сказав: «Дамо сьогодні нашим коням відпочити. Тут вони будуть у безпеці». У безпеці будуть і коні, і люди, погодився Мельхіор. А от як щодо золота? Золото теж буде в безпеці. Про те, що ми його веземо, нікому не відомо. Коли вони наблизилися до розкинутих в оазі шатер, сонце вже схилилося до західного обрію, і Каспар підняв руку, щоб прикрити очі від його згасаючого проміння. Наближалася ніч. Назустріч їм вийшов молодий пастух, який забрав коней. Ласкаво просимо до оази Зіза. Довго вам довелося їхати? Від одного повного місяця до іншого, відповів Каспар на говірці кочівників. Як твоє ім'я? Мене називають Рамот, пане, відповів пастух. Ось тобі золотий, Рамоте, нагодуй і напої наших коней. І завтра ти отримаєш ще стільки ж. Коли молодий пастух віддалився, ведучи за собою коней, огрядний Бальтазар сказав: Я невдоволений, Каспаре, ти ведеш нас, це правда, але збереження золота – моя турбота, а мандрівники, яких ведуть небеса, можуть з успіхом мандрувати й вночі. Вночі в пустелі холодно, мій друже. Давай перепинимо цю суперечку і влаштуємося тут, щоб переночувати. Після цього Мельхіор і Бальтазар вирушили встановлювати намет, а Каспар зітхнув із полегшенням. Подорож була довгою, і проїхати ще належало чимало. Тож Каспар вельми цінував ті миті, коли міг лишитися наодинці з собою. Він вирішив оглянути оазу, де їм належало провести ніч, і майже відразу ж натрапив на незнайомця, на поясі якого висів меч.
Вітаю тебе, подорожній, привітав чоловік. Моє ім'я Невар, я з північного племені. Чи часто ви подорожуєте цим маршрутом? Ні, не часто. Мене звати Каспар. Я і два мої товариші їдемо зі сходу. Невар кивнув і погладив свою довгу бороду. Пізніше, коли зайде сонце, до послуг тих, у кого є золото і хто готовий заплатити, будуть азартні ігри і жінки. Мене це не цікавить, промовив Каспар. У вас буде гарна компанія, наполягав Невар. Приходьте до багаття біля криниці. Ми всі там будемо. Каспар пішов далі, зупиняючись по дорозі, щоб поглянути на намисто та інші дрібнички, які пропонували кочові торговці. Дійшовши до криниці в дальньому кінці оази, він побачив молоду жінку, яка піднімала на плече великий глиняний глечик. Жінка була на зріст небагато більша за підлітка. Саме в той момент, коли Каспар дивився на неї, глечик вислизнув з її рук і розбився об каміння, забризкавши її водою. Жінка розридалася. Ну, годі, дитя, сказав Каспар, намагаючись заспокоїти її. Завжди можна знайти інший глечик. Вона підвела на нього великі карі очі, і Каспар зазначив про себе, що такої краси він раніше ніколи не зустрічав. Батько вб'є мене. Ось для нього золотий. Скажи батькові, що мандрівник на ім'я Каспар ненавмисно штовхнув тебе, і глечик розбився. Але це буде неправда. Але ж правда те, що я Каспар, але як тебе звати? Я Тантія, дочка Невара. А, я знаю твого батька. Ти дуже вродлива, дитя моє. Його слова, здавалося, налякали дівчину, і вона поспішила піти. Каспар повернувся до того місця, де Мельхіор установив їхній намет. Досвід перебування на інших стоянках навчив їх не залишати на конях із речами нічого цінного. Тому Каспар одразу ж запитав про місце знаходження золота. Воно в безпеці, відповів йому Бальтазар. Сховано на дні ось цього мішка із зерном. Добре, а пахощі сховані серед їжі. Ніхто не зможе їх украсти. Мельхіор хмикнув. Якщо хтось їх і украде, ми швидко почуємо злодія по запаху. Потім Бальтазар сказав, сьогодні ввечері біля криниці будуть грати. Знаю, відповів Каспар, але нас це не стосується.
Товстун сплеснув руками. Ми могли просто подивитися, трохи ображено промовив він. Гаразд, неохоче погодився Каспар. Коли було розпалено вогонь, із шатри наметів вийшли люди. Троє мандрівників приєдналися до них. Каспара майже одразу відшукав старійшина селища, літній чоловік із зморшкуватою шкірою і гнилими зубами. Мене звати Дібон, сказав він, наближившись до Каспара. Ви йдете зі сходу? Так, із Персії. Довга подорож. Що завело вас у таку далечінь? У Каспара не було бажання відповідати. Натомість він кивнув у бік гурту чоловіків, перед якими лежали купки невеличких гладких камінців. Що це за гра? Вона прийшла до нас із Єгипту, як і багато інших гріховних речей, відповів старий і присунувся настільки близько, що Каспара обдало смородом його подиху. Дехто стверджує, що ви маг. Я осягнув вчення Заратустри, так само, як і мої супутники. Воістину, хтось мусить вважати мене магом. Отже, ви подорожуєте в пошуках Мазди. У пошуках істини, виправив Каспар. Потім він відчув ще чиюсь присутність і, обернувшись, побачив поруч із собою Невара. Права рука кочівника спочивала на руків'ї меча, що висів біля пояса. Я хотів би поговорити з вами, Каспаре. У чому річ? Моя єдина дочка Тантія, цнотлива дівчина, якій немає ще й 20, повідомила мені, що ви дали їй сьогодні золотий. Всього лише тому, що я винен у тому, що глечик із водою розбився. Жоден чужинець не наблизиться до Тантії. Ви покинете Зізу сьогодні ж уночі. Ми поїдемо вранці, спокійно промовив Каспар. Невар вихопив меча, але Каспар був напоготові. Він кинувся на високого і сильного кочівника, і вони покотилися по землі до багаття. Гравці кинулися врозтіч. Каспару вдалося вибити меча з руки Невара. Від натовпу людей відокремилася Тантія і підбігла до батька. Цей чужинець нічим мене не скривдив, закричала вона. Замовкни, дочко. Невар потягнувся до багаття, схопив палаючу головешку і пожбурив її в Каспара. Шмат тліючого дерева пролетів повз ціль і приземлився на низьку солом'яну стріху поблизу.
«Стайня!» – крикнув хтось, і Каспар побачив, що це був пастух Рамот, який кинувся рятувати коней. Інші допомогли загасити полум'я за допомогою води з криниці, але менше з тим значна кількість кормових запасів виявилася знищеною. Каспар і Мельхіор вирушили на пошуки Бальтазара, який зник під час переполоху. Вони виявили його за рядом наметів, де він грав у єгипетську гру з камінцями в компанії кількох кочівників. Перед Бальтазаром лежала купка золотих монет. «Припини негайно», – наказав Каспар. Кочівники невдоволено забурчали, а товстий Бальтазар насилу підвівся з землі. «Це була просто гра», – сказав він. «Наше завдання набагато важливіше за будь-яку гру», – нагадав Каспар. Обличчя товстуна набуло збентеженого вигляду. «Поки ти байдикував, – продовжив далі Каспар, – Невар мало не вбив мене». «Ага, цей задирака», – пробурмотів Бальтазар. «Я не буду почуватися спокійно, доки Зіза не залишиться за нашими спинами». Потім вони попрямували до свого намету і, проходячи повз горілу стайню, побачили старого Дібона, який підійшов до них і сказав: «Провина за цю пожежу лежить на вас, Каспаре, на вас і на Неварі». «Це правда, старий. Завтра ми залишимося тут і допоможемо відбудувати стайню». Дібон схилив голову. «Великодушна ласка, ми вдячні вам». Але коли вони відійшли далі і знов лишилися самі, Бальтазар почав висловлювати невдоволення. «Це затримає нас на цілий день. Ми потім уночі надолужимо згаяне». У наметі на них чекав ще один сюрприз. Тільки-но Мельхіор відкинув пологу, зсередини почулися схлипування. Каспар відштовхнув супутника, що замешкався, і запалив олійну лампу. У тьмяному світлі вони побачили юну Тантію, яка намагалася сховатися за купою одягу. «Прошу вас», – здавлено прошепотіла дівчина, – «будь ласка, можу я вас сховатися? Батько страшенно розлютився і відлупцював мене. Я тепер боюся за своє життя». «А я побоюся за наші, якщо він знайде тебе тут», – пробурчав Мельхіор. Каспар підніс олійну лампу ближче і побачив синці на обличчі і руках Тантії. «Ми не можемо відіслати тебе до нього назад. Залишайся тут із Мельхіором і Бальтазаром, а я скоро повернуся».
Він розшукав старого Дібона і розповів йому про те, що сталося. Старійшина кивнув головою і сказав: «Ви мудро вчинили, звернувшись до мене. Моя дочка зі своїм чоловіком знайдуть для Тантії прихисток, доки Невар приходитиме до тями». Каспар і його супутники провели дівчину до Дібона, а потім дійшли разом із ними до житла його дочки. Пізніше, вже перебуваючи в своєму наметі, Бальтазар знову почав бурчати з приводу непотрібної, на його думку, затримки. Але зрештою вони поринули в сон. Багаття між шатрами поступово згасли. Рано вранці, як тільки з'явилися перші промені вранішнього сонця, Каспар прокинувся від збудженого голосу Бальтазара. «Вставай швидше, Каспаре», – благав Бальтазар, трясучи товариша за плече. «Хтось украв наше золото». Каспар одразу зрозумів, що це було правдою. У шкіряному мішку було саме лише зерно. У наметі не спостерігалося жодних ознак чужого проникнення. Та і усі речі виявилися недоторканими, але золото зникло. «Я не можу в це повірити», – ахнув Мельхіор. «Як злодій міг пробратися сюди, поки ми спали?» Каспар погодився з тим, що це було неможливо. Золото вкрали до того, як ми лягли спати, розсудив він. Нас не було в наметі під час гри й пожежі, не було нас тут і тоді, коли ми супроводжували Тантію. Злодій міг забратися сюди в будь-який час. А що з пахощами? Запитав Мельхіор. Вони недоторкані, відповів Бальтазар. Інші мішки, які раніше зав'язані моїм особливим вузлом. Зникло тільки золото, розмірковував Каспар. Це виглядає так, немов хтось заздалегідь знав, де шукати. Дівчина, вигукнув Бальтазар. Ми виявили її тут. Напевно, вона шукала золото і знайшла його. Можливо, припустив Каспар, але мені дуже важко в це повірити. Ми не можемо покинути Зізу без золота, сказав Мельхіор. Давайте поміркуємо про цю проблему, поки будемо працювати на будівництві стайні, запропонував Каспар.
Коли вони підійшли до місця робіт, Невар уже був там і працював разом з іншими. Побачивши трьох мандрівників, він перервав своє заняття і осудливо тиснув пальцем у бік Каспара. Ви вкрали мою дочку. Я помщуся. Ваша дочка в безпеці, про неї піклуються Дібон і його родина. Ці слова, здавалося, заспокоїли Невара. Однак Мельхіор запитав, якщо він так турбувався, то чому не примчав до нас учора ввечері? Бальтазар погодився з ним. Або він уже побував у нас і вкрав наше золото. Незабаром з'явився Дібон. Поруч із ним йшла Тантія. Дівчина навіть не глянула в бік свого батька, але й той повернувся до своєї роботи, немов не помічаючи дочки. Каспар старанно працював весь ранок, одночасно навчаючи Дібона та інших мешканців оази елементів пельської технології будівництва. Він намагався ігнорувати Невара, щоб уникнути нових неприємностей. Улучивши момент, коли Бальтазар вирушив до криниці по воду, Мельхіор прошепотів на вухо Каспару. Чи не може так бути, що наш товариш дурить нас? Чи не міг він сам украсти золото, щоб, наприклад, покрити програш у гри в камінці? Але Каспар не забажав навіть слухати про це. Ми ні за що не повинні сумніватися один в одному, Мельхіоре. Я серцем відчуваю, що Бальтазар невинний, так само, як і ти. І я пам'ятаю, як ішла гра. Перед ним лежали золоті монети. Він вигравав, а не програвав. Як ми повернемо золото, Каспаре? Завдяки нашому розуму, Мельхіоре. Адже ми мудреці і повинні використовувати наш розум, щоб вирахувати злодія. Але в нас немає для цього жодного доказу. Іноді доказом може бути сама відсутність такого. Бальтазар повернувся з водою, і вони з задоволенням напилися. Пізніше, коли вони з'їли свій обід, до них підійшла Тантія. «Дякую вам за допомогу», – сказала вона. «Старішини поговорили з моїм батьком, і він обіцяв ніколи більше мене не бити. Тепер я повернуся до нього».
Не варто подяки, відповів Каспар. Потім до них підійшов старий Дібон. Як ми можемо віддячити вам за вашу допомогу у відновленні стайні? Поверніть украдене в нас золото, випалив Бальтазар. Золото? Украдене золото? Його викрали з нашого намету, встиг сказати Бальтазар, перш ніж Каспар змусив його замовкнути. Але в Зізі немає злодіїв. Виходить, один є. Я покличу інших старішин. Ми будемо шукати ваше золото. Ні, заперечив Каспар. Ми самі знайдемо його. Але як? Ми викриємо злодія. Краще за все нічого не говорити і застати його зненацька. Старий Дібон схилив голову. Я зроблю так, як ви скажете. У мене до вас одне прохання. Ви можете попросити, щоб привели наших коней. Ми зробимо вигляд, що збираємося від'їжджати. Поки вони чекали, Бальтазар зібрав усі їхні речі. Несподівано Мельхіор сказав: «Каспаре, я тут подумав про цю справу. Занадто багато можливостей. Злодієм може виявитися і Тантія, і її батько, і навіть будь-хто із гравців. І старий Дібон теж, додав Бальтазар. Підозрювати можна дуже багатьох. Каспар кивнув. У цій справі потрібен оракул. Ти хочеш убити звіра, як це роблять римляни? Каспар заперечливо похитав головою. Моїм оракулом буде жива тварина. Він побачив пастуха Рамота, який вів їхніх коней. Мій кінь підкаже мені, у кого наше золото. Твій кінь? Засміявся товстий Бальтазар. Як можна дізнатися щонебудь від безсловесної тварини? Каспар простягнув коню жменю зерна. Бачите, як він їсть? Він голодний. Ну, і про що це нам говорить? Запитав Мельхіор. Про те, що наше золото украв Рамот. Після того, як Дібон поговорив із Рамотом, молодий пастух визнав свою провину і почав благати про прощення. Коли украдене золото повернулося до рук Каспара, його супутники відразу почали його розпитувати. Звідки ти дізнався, що це був Рамот? Запитав Мельхіор. Адже ми з ним майже не спілкувалися.
Як я вам і сказав, я отримав підказку від свого коня. Він був голодний, тому що його не нагодували. Ви самі бачили, що злодій не чіпав наші мішки, зав'язані особливим вузлом Бальтазара. Як же він міг так легко знайти золото без жодних пошуків? Але ж золото було сховано в мішку з зерном, і після пожежі, що знищила стайню, Рамот вирушив на пошуки корму для наших коней. Він прийшов у наш намет, коли нас не було, і став шукати тільки в одному місці, у мішку із зерном. Відчувши незвичну вагу мішка, він промацав пальцями зерно і натрапив на золото. Він украв його, але не посмів узяти зерно. Інакше ми б одразу зрозуміли, що злодієм був саме він, а коні залишилися голодними. Ти мудра людина, Каспаре, визнав Бальтазар. Як і всі ми. Ну що, давайте сідати на коней. Скоро стемніє, із сумнівом промовив Мельхіор. Каспар кивнув. Ми будемо орієнтуватися по зорях. Дібон вийшов до криниці, щоб побажати їм доброї дороги. Рамот буде покараний, пообіцяв він. Виявіть до нього милосердя, попросив Каспар. Ви везете золото на захід? Везем дари для царя. Золото, ладан і смирну. Щасливої дороги, промовив Дібон. Він ще довго дивився вслід трьом мандрівникам, доки ті не зникли з очей за барханами. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.